Піти пожалітися, могла піти, тоді райвиконком називався. Чи може тепер людина піти до когось на прийом? Та ті прийоми просто не ведуться. Було погано за Януковича, а тепер жахливо при Порошенку. Що він нам обіщав? Ви закриваєте вуха. А люди кажуть, на вас всіх. Вся, і почуйте, то не моя думка, всі, моя також. Вся влада злочинна і робить з людьми все, що захоче. А люди не можуть нічого зробити. Вони змирилися з тим. Але точка незадоволення доходить до кипіння, а ви далі всі глухі. Ну, апелюйте там наверх до Верховної Ради. Добре, у вас, чому так є? Бо у вас не працюють в першу чергу суди. Абсолютно, там корупція вся. Не працює, не, я за нового прокурора не говорю, бо я не маю підстав. Не працювала весь час прокуратура. Вона стояла і захищ... прикривала злочини влади, райдержадміністрації і так далі. Держ... Держгеокадастру. Хвилююся. Але я говорю гірку правду. Наприклад, йдеш в організацію, людина не має абсолютно зараз ніде звернутися. Абсолютно. Керівник організації, прийомний день. Секретарка не, не може сказати, буде він, не буде він, у якій годині.
Який, який саме керівник якої організації?
Так, мені вже казали, ти хочеш, щоб тобі якийсь алкоголік дірку в голові зробив. Я маю вам казати, та всі. От вам розкажу за рай, райдержадміністрацію, бо я там сиділа і ходила. Секретарка каже, поїхав до Львова, нема, не буде прийому. Сиджу хвилин, може, сорок, бо була потреба чекати на, на одного пана. Заходить голова райдержадміністрації. І чи можна на обласному рівні зробити так, щоб був якийсь день, щоб їх не викликали в той Львів, бо вони тим маніпулюють, вони не